Всім доброго ранку. Львів, круасан. Така кав'ярня. На вулиці йде дощ. А я зібралась в ботанічний сад, і через три години в мене вже автобус в аеропорт. Зайшла зараз позавтракаю і вперед. Ну, дякую. Принесли ось такий круасанчик. Гаряченький, називається королівський, там курочка, він такий здоровий. Капучинко, сто п'ятдесят чотири гривні. Ось такий завтрак. З курочкою. Де курочка? Отам курочка є, сирочок. Іду собі, задаю питання. Та що? Що ти знімаєш? І так всі, всі, всі все знають і бачили. І даю сама собі відповідь. Ну, дуже багато людей, які не можуть потрапити сюди. Не можуть навіть цього собі дозволити. Тому я знімаю це відео для таких людей, які не можуть сюди приїхати. Нема такої можливості. Либо які сюди, наоборот, собираються і собирають інформацію. Пам'ятник Грушевському. Так, а я ж все-таки йду в ботанічний сад. Дощик прекратився. А пару часиків треба десь провести. А тоді далі в путь. В общем, зачинен сьогодні неділя, зачинен ботанічний сад. Е, Непонятно по яким причинам. А я у, у місцевих питаю, що тут можна таке ще подивитися, що турист не знає. І всі практично як один посилають мене на кладовище.
Ну, я не знаю, я якось... Да, напевно, там історія, всі діла. Но на кладбище треба вміти ходити. Наприклад, дітям до семи років краще туди не ходити. От. А людям, якщо ви йдете туди як на екскурсію, то постарайтесь не емоціонувати. Включіть таке состояние, як, бу-, як ви, як ви засипаєте. От все вам все равно, як ви спите. Вам все равно, що, <laughs> що робиться. В общем, отключаєтесь. От точно так треба ходити в такі міста. Тому що з емоціями туди нежелательно. Но я не готова туди зараз йти. Может быть, когда-нибудь. Но не сьогодні точно. Хоча там історія, красиво все кажуть. Ну, хто не знає, вхід вісімдесят гривень, щоб зайти на кладбище. Це, звісно, якось не знаю. Щоб туди попасти, ще треба заплатити. Гляньте, яка краса. Я так погуляю львівськими вулицями. А Львів дуже подобається, атмосфера Львова. Люди, все класно. Мені дуже подобається. Ще, якщо щось непонятно, все розказують і немає. Понятно, що з моєю мовою слышно за кілометр, що я не это, ну, не, не відсіля. І даже, ну, воно ж чуть по-любому. Люди реагують нормально, ніхто там не каже, що ти неправильно кажеш там. Це всі доброзичливі. Так що приїжджайте в Львів. Дивіться, яка краса.
А я не вас.
Відпало колесо. Конечно, здорово впав.
Я залишу в описанні під цим відео силочку, яку на гайд по Львіву, не туристичний Львів. Там навіть є коди під'їздів, де знаходяться класні вітражі. В общем, є що подивитись. Так прикольно тут. Кава без назви.
Заведи собі кота, уйобок. Або і да. Ніхуя не надо. Я тебе не пущу домой.
Як вона називається? Це YouTube канал.
Звичайно. Боже, дякую, це фантастично. Це гастробутік насамперед. Нам тільки півтора місяця. Е, Концепція такого гастробутіка – це все, що вирощено своїми руками на своєму городику, і все зроблено своїми руками і в дуже мал- малій кількості все. Тобто це не масове виробництво зовсім. І тобто може бути навіть таке, що ви тільки один раз це можете зловити таку там, наприклад, мікс салатів, який сьогодні зранку був зібраний.
Угу.
Прошу собі зайти. От.
Як тут пахне.
От, бачите, тільки що зібраний, він ще дихає.
Ага.
Тільки що зібраний з городику мікс салат, який ви відразу кладете собі в тарілочку і все, і відразу їсте.
Ой. Яка ціна такого?
Е, Це вісімдесят гривень мікс коштує. Якраз тільки при-, приїхала.
Ой.
Значить, ось такий органічний зефір.
Ага.
І е, це робить така мисткиня, вона сама графік, художник і скульптор. І він робить це три доби, бо кожна пелюстка окремо стабілізується, і потім разом воно все отак укладається. Він фантастично смачний.
Яка ціна такого?
сто п'ятдесят гривень, та, за такий витвір.
сто п'ятдесят гривень. Скажіть, де ви знаходитесь?
Ми знаходимося місто Львів, площа Ринок двадцять дев'ять, а ще інакше називають пасаж Андріолі. Так що <laughs> всі, хто будуть подорожувати, дуже запрошуємо для ексклюзиву.
Дуже дякую. Ну, це про... А хліб, я бачу у вас.
Та, ще хліб. Хліб також спеціально для нас печеться. Значить, це є з журавлиною, і весь хліб є дуже здоровий. Це є з журавлиною. Ну, це є чиабата, це єдине, що такий трошечки ніби шкідливий <laughs> вважається, та? Але люди люблять його.
Ага, ось див... дивлюсь, тут у вас.
І гірчиця, мікрозелень, мікрозелень дикої моркви, мікрозелень кінзи.
Ага. Ага.
Тобто в нас тут все про здоров'я і про е, таке піклування про себе, про свою душу. І отут хлібчик такий з гірчицею, льоном і е, там різні зерна. А ось цей безглютеновий, тобто тут пшениці взагалі немає.
Угу.
Це тільки льон, е, просо, е, пшоно і от такі там <laughs> все для здоров'я.
Як вас звати?
Я називаюся Оксана, і я ландшафтний архітектор, і таку собі зробила свою справу для душі.
Оксана, дуже дякую. Дивіться, яка тут краса для душі. Я прям зразу помітила, що у вас щось оригінальне, не таке, як у всіх.
Дякую, дякую, дякую.
Так що беру собі в дорогу салатик отакий.
Ой, супер.
Тут такі запахи, приходьте сюди, це класно, такі емоції. Здорово. Якщо будете, ви обов'язково сюди завітайте. Я шукала таке місце, якесь таке незвичайне, <laughs> я його знайшла. Дивіться, який зефір тут власноруч. Хліб. Ой, супер. І пахне лавандою. І така хазяйка з доброю душею, сразу чуть.
Угу. Дякую. То ще не все, у нас тут ще сирчик приїхав сьогодні.
А, у вас тут ще сир, сир? Мікрозелень, дивіться, яка. Ой, клас. А що це за писанки у вас?
А це також дуже маленький. Це робила дуже така гарна дівчинка, та воно також зроблено в дуже малій кількості. І ще насправді є до сих пір великодній час, то і писанка це взагалі оберіг на весь рік.
Угу. Да, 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 я ж кажу, якась магічна.
Та, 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 тому, тому вони в нас завжди є в продажі, людей в нас туристів багато.
А тут іще ось підвезлось, дивіться, який сир.
Тільки що свіженький приїхав, козиний сир.
Е, Качота називається, він е, в, е, також з гірчицею. Тут є м'ятка, оце все. Тобто тут є це кольори, все натуральні рослини.
Як натуральний.
Тобто в нас все таке натуральне. Та, все.
Яка ціна такого сирочка?
Е, такий сирочок двісті двадцять гривень, одне сердечко.
Ага, здорово. Ну там грам триста, він важкий, да?
Угу. Та, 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 він важкий.
Оксана чекає на вас.
Та, дуже чекаю.
<laughs>